9 травня в парку Перемоги відбувся районний захід, присвячений 71-й річниці перемоги у Другій світовій війні.
У бій солдати степом, степом обрій затягла. Мати, мати стала коло хати, а навкруг в диму село. Мати.
Громаду привітали голова Києво-Святошинської районної адміністрації Мирослава Смірнова, Боярський міський голова Олександр Зарубін, заступник голови Києво-Святошинської райради Олександр Однороманенко, голова Києво-Святошинської районної організації ветеранів війни Анатолій Пастовенський. Серед святково убраних людей все менше ветеранів Другої світової і все більше чоловіків у сучасних військових одностроях, сьогоднішніх захисників батьківщини, які на сході боронять незалежність України від зовнішнього агресора. 22 боярчанина, учасника АТО, отримали з рук військового комісара Києво-Святошинського району підполковника Олега Гончарука нагрудний знак «Учасник АТО». Парк Перемоги цього дня подарував присутнім змогу особисто поспілкуватися з ветеранами та нинішніми воїнами, почастуватися солдатською кашею з польової кухні, почути духовий оркестр та учасників концерту, яким завершились заходи.
Доброго дня, шановні боярчани. Сьогоднішня розмова стосується проблеми, що склалася суботнім ярмарком на перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Молодіжної. Той транспортний колапс, який наразі спричиняється під час суботніх ярмаркових днів, примушує хвилюватися і приймати конкретні невідворотні заходи. Саме для цього ще у січні місяці 2016 року виконавчий комітет проголосив про процес обговорення цієї проблеми для того, щоб яким чином унормувати і привести в порядок роботу цього суботнього ярмарку. Для цього було обговорення чи прохання для людей надати свої пропозиції. На жаль, таких було досить мало, і тому виконавчий комітет розробив самостійну схему, Перенесення ярмарку з названої території на вулиці Незалежності від вулиці Жуковського в сторону Білогородського кола. Чому саме ця територія була визнана за необхідність і для влаштування цієї ярмаркової торгівлі? Тому що ширина проїжджої частини там доволі широка, як для вулиць міста Боярки, саме склала понад 9 метрів. Тому 14 квітня 2016 року виконавчий комітет приймає рішення про влаштування ярмарку саме на цій території і датою початку перенесення визначає 7 травня. Але, на жаль, спричинилося людське збурення і виникла необхідність уточнити і доповнити обговорення, яке було не доведено до кінця, яким чином чи люди не зрозуміли, чи виконавчий комітет невдало спрацював, і не було певним чином донесено і роз'яснено людям необхідність упорядкування ярмаркової торгівлі. Тому саме 28 квітня було призупинено дію цього рішення і на 2 місяці. Наразі ми запрошуємо всіх 24 травня о 16 годині провести громадське обговорення саме цієї проблеми в актовій залі Боярської гімназії на Сідова 7. Сутність проблеми в тому, що зустрічі з людьми дають можливість викрити цілу низку питань, які необхідно і розглянути їхні пропозиції. До цих пропозицій відносяться наступні. Перше це перенести цей ярмарок на територію від перехрестя Богдана Хмельницького із Незалежністю до Білогородського кола. Наступним пропозицією зареєстровано було це утворити ярмарок від ЗАГСа на вулиці Білогородській до того ж самого Білогородського кола. Третя пропозиція створити базар на бігових доріжках стадіону «Зеніт». Четверте – на майданчику перед міською радою, де стоять зараз качелі і каруселі. П'яте – це залишити так, як є на Молодіжній, тільки перекрити рух. І остання пропозиція була – це винести площадку за межі міста на територію, яка на Білогородку, десь праворуч, хоча це і не землі міста Боярки. Шановні боярчани, дуже просимо вас ще раз подумати, зважити і прийти на обговорення, і висловити свої думки, і підтримати або надати конкретні пропозиції щодо цього упорядкування. Тому що в будь-якому випадку міська рада буде впорядковувати цю торгівлю. Ми не хочемо, щоб місто наше перетворилось на суцільний базар. Ми хочемо, щоб наше місто стало нормальним європейським містом. Дякую і прошу ще раз прийти 24 травня на громадське обговорення о 16 годині в Боярську гімназію.
Добрий день, шановні мешканці міста Боярка. Я виконую обов'язки директора комунального підприємства «Боярка Водоканал». Ми розпочали інвентаризацію споживачів наших послуг. Пропонуємо мешканцям, які не мають договірних відносин, користуються послугами, але не сплачують за них, звернутися до нас. Впродовж календарного місяця підприємство дає можливість оформити договірні відносини без накладання штрафних санкцій. Звертаємо вашу увагу, що в державі зараз діє система нарахування субсидій на комунальні послуги. Комунальне підприємство «Боярка Водоканал» готове надати консультації, а також допомогти вам оформити субсидію.
Шановні боярчани, на сьогоднішній день ведеться робота по розробці проектної документації для будівництва нових світлофорних об'єктів на перехресті вулиць Білогородської та Соборності, а також по вулиці Тарасівській, Кут Шевченка. Також вже завершена робота по капітальному ремонту покрівлі по вулиці Гоголя, 78, і найближчими днями планується розпочати капітальний ремонт покрівель по вулиці Ворошилова, будинок 23 та 26. Триває ямковий ремонт асфальтового покриття по центральним вулицям міста Боярки. Також розпочаті роботи щодо підготовки дільниці теплогосподарства до опалювального сезону 2016-2017 року. Також звертаємось до мешканців нашого міста з проханням заключити договіри на вивіз сміття.
11 травня у парку імені Шевченка відбувся захід до Дня матері. Організатори подбали про змістовне дозвілля для малечі. А діти з великим задоволенням малювали, брали участь у музичних конкурсах та майстер-класах.
Добрий день! Сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день матері. Організаторами виступили соціальна крамничка «Крихітка», ресурс для матусь «Мудра мама», які свого часу об'єдналися в громадську організацію «Боярський простір». Ключовими моментами нашої громадської організації є допомога жінкам, допомога сім'ям з дітками. Сьогодні в нас працює декілька локацій. Це локація для матусь з дітками і локація для дітей, де вони можуть розважатися, помалювати та погратися на музичних інструментах за методикою Карла Орфа.
Вітаю всіх мам з Днем Матері! Хочу побажати вам здоров'я і благополуччя, і особливо багатодітним родинам нашого міста. Також подякувати громадській організації «Боярський простір» за гарно організоване свято.
Мама, тебя люблю. Мама, я тебя люблю.
Дорогі друзі, запрошуємо вас на святкування Міжнародного дня музеїв 18 травня о 16 годині на території Боярського краєзнавчого музею відбудеться видовищно-театралізоване дійство «Українські вечорниці. Ніч в музеї» за участю Українського драматичного театру «Корифеї» та фольклорного ансамблю «Кралиця». Чекаємо на кожного з вас на святкуванні нашого Дня музею.